Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І сьогодні у нас будуть новинки на осінній період. Єдине, що я ще поки не знаю, які це будуть бренди, так як я знімаю заставку до того, як піду на огляд осінніх новинок. Тому залишайтесь на моєму каналі, обов'язково коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Не забувайте підписуватись та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. Всім приємного перегляду та зустрічаємось в примірочних.
І так, дівчатка, я знаходжусь в бренді Zara. Не планувала я сьогодні показувати Zara, але зайшла переглянути асортимент, і мені сподобались деякі аксесуари, а також деякий одяг, який покажу трошки далі. Ось ця сумочка мені сподобалась, це поєднання екошкіри та канви. Непогана фурнітура, базова така сумочка в літній період. Звичайно ж, Zara надихається брендами люкс, такими як Saint Laurent або Celine. Так як бренди люкс всі свої такі досить відомі сумочки в цьому сезоні представили в поєднанні канва плюс шкіра. Тому, звичайно ж, такі бренди, як Mango та Zara, надихаються. Ось наступна сумочка. Ось ця сумочка така трошки збільшена, як шопер, мені сподобалась. І ось ця сумочка відерко також мені сподобалась. І, до речі, в Mango така сумочка була ще представлена в минулому сезоні весняно-літньому. Також мені вона подобалась. І ця також непогана. Звичайно ж, вони надихаються брендом люкс Celine. І ось тут показую нові види слінбеків. Звичайно ж, Zara надихнулась брендами люкс, такими як Prada та Miu Miu. Саме вони показали найбільшу кількість слінбеків на зручному підборі Kitten Heel. Ось ці слінбеки з активною пряжкою представлені в двох кольорах – чорному та бежевому. Відразу скажу, що вони будуть трошки мало мірити за рахунок конусного носику. Тому, якщо у вас надто-надто широка стопа, то, напевно, я такі слінбеки не рекомендувала, так як вам буде просто-напросто некомфортно. І ось тут, дівчатка, ще покажу вам дві сумочки з срібних та золотих кристалів. Виглядають вони досить непогано в формі багету. В минулому сезоні Zara мала такий багет в чорному кольорі, а зараз зробила в срібному та золотому. І золота та срібна металізація, дівчата, з нами ще все залишається. Затрималась металізація з нами надовго, скоро вже, напевно, війде в нашу якусь базу. В принципі, мені аксесуари в сріблі та золоті подобаються, тому оці сумочки можу рекомендувати. Ось цю сумочку я вже вам показувала, і ось ще ось така міні-сумочка в золоті по типу сумочки Chanel. Міні-варіант Можна придивитися, якщо б хотіли щось таке трендове. І так, дівчатка, я вже знаходжусь в примірочній Zara, і знову металізація, як я й казала, вона з нами залишається. І почну я з цих штанів в срібній металізації, і показала вам, що в минулому сезоні Zara випустила такі в золотій металізації, але ті були максимально незручними, хоча їх носило дуже багато інфлюенсерів, але вони були настільки жорсткими, що не можна було ані ходити, ані стояти. Але інфлюенсери, звичайно ж, носили. Ці мені сподобались набагато більше, вони на мені в розмірі 36, сіли ідеально, висока посадка, непогана довжина, можливо, взяла б і в розмірі 38, просто для того, щоб вони були довшими на мій зріст. Склад тканини в них хороший, 80% це бавовна та 20% ліоцел, і вони такі досить м'якенькі. Також вам показую ось цей бомбер, спущена лінія плеча, є ось такі дві накладні кишені, бомбер на кнопках, він на мені в розмірі М, і ви можете бачити, що він такої вільної, розслабленої посадки. Склад тканини в нього хороший, 52% це бавовна та 45% поліестер, 3% еластан, підкладка 100% ацетат. А також знову показую вам слінбеки в срібній металізації. І ось такі слінбеки Zara в цьому році вже випускає третю або четверту модель. Вони просто розходяться як гарячі пиріжки, як то кажуть, є такий вислів. Дійсно, вони дуже-дуже зручні. Цей міні-каблучок Kitten Heel взагалі не відчувається. Але єдине, що вони не з екошкіри, а вони наче з пофарбованого деніму. Також ще показую вам більш детально ось цей бомбер. І в загальному можу рекомендувати всі ці три речі: і бомбер, і слінбеки, і ось ці штани з металізацією. Дівчатка, рухаємось далі. Покажу вам ще таку досить трендову, цікаву безрукавку в чорному кольорі. Дві бокові прорізні кишені з клапаном. Також є ось така верхня планочка, яка закриває блискавку. Досить таке збільшене плече. І мені подобається, як ось ця безрукавка сидить на мені в розмірі, такому спареному розмірі XSS. Тобто меншої можливості взяти немає, більша може бути. Але в цьому випадку я б не брала більшу, мені подобається плюс-мінус її довжина, тому досить такий непоганий трендовий варіант. Не знаю, наскільки вона, звичайно, практична, так як влітку в ній буде досить паркувато, а в осінній період, ну, якщо поєднувати з лонслівом, з подовженим рукавом, то, в принципі, має місце бути.
І ось тут, дівчатка, покажу вам ближче ось ці слінбеки, конусний носик, підбір Kitten Heel. Вони дуже зручні, дуже легенькі. І, як я вже казала, Zara в цьому році випустила 3 або 4 варіанти ось таких слінбеків, але ці не з екошкіри, вони наче, ось ви можете бачити, наче тканина денім, яка просто пофарбована в срібне напилення. Виглядають цікаво, так, прослужать вони недовго, це, звичайно, не база, але як трендовий варіант, плюс-мінус за доступну ціну, можу рекомендувати. І ось тут, дівчатка, показує манекен, але хотіла додати, що ера джинсів карго з накладними кишенями вже минає, так як в нас вже ера почалась old money та тихої розкоші. І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд oysho. Знаю, що багато хто з вас любить цей бренд. Я скажу так, сьогодні примірки в oysho не буде, так як, скажу відверто, надто сильно мене нічого так не зачепило, щоб я вирішила приміряти. Так, були досить непогані костюми, трошки далі покажу такий зелений костюм в гарному кольорі, з широкими брюками палаццо, то його б от ось я приміряла, але у мене не вистачало часу. Всі ці костюми, вони наче такі спортивні, базові, для займання спортом, для того, щоб відправитись, до прикладу, в тренажерний зал. Звичайно, склад тканини тут більша частина – це поліестер та еластан, так як ми розуміємо, що це речі для займання спортом, які повинні легко одягатися та швидко сохнути. Досить непогані є костюми, але я не скажу, що вони прям якісь трендові, кольори непогані, темно-зелений, темно-синій. Якщо ви б хотіли примірку якогось конкретного костюму, то ви мені, будь ласка, дайте про це знати в коментарях. Я обов'язково загляну ще раз і зроблю тільки примірку. Звичайно, білизну я приміряти не буду. Я взагалі дуже люблю літню колекцію від oysho, тому що там є і хороші костюми з льону, і сукні з льону, а ось осінньо-зимню колекцію, ну, напевно, тільки піжами я б могла рекомендувати. Ось ці спортивні костюми, не є вони такими гарними та трендовими, ну, за якими я прям дуже сильно бігла б в цей бренд. Тому що, в принципі, такі лосіни, велосипедки і так далі я можу придбати і в H&M, і будуть вони тієї ж самої якості, але, я так думаю, на порядок дешевше. Тому вам вирішувати, звичайно, пишіть мені в коментарях, чи робити якусь примірку, або, можливо, кидайте мені якісь посилання в Дірект Інстаграму, які б речі ви хотіли, щоб я приміряла, можливо, якісь спортивні костюми, або, можливо, якесь взуття, кросівки і так далі. Хоча я не рекомендую спортивне взуття брати саме в такому бренді, як oysho, все ж таки спортивне взуття я рекомендувала б вам купувати в спортивних брендах, таких як Nike, Adidas, New Balance і так далі. І ось тут покажу вам ще трошки манекени, а також ось ви можете бачити ось цей комплект, до нього є ще така толстовка на блискавці. І цей костюм мені дійсно сподобався. І ось такі толстовки з блискавкою в цьому сезоні будуть дійсно в тренді, тому, дівчатка, вже придивляємось. Не скажу, що такі укорочені, як оця, але такі можуть бути трошки оверсайз, подовжені. Непоганий ось цей костюм. І штани мені сподобались, що вони такі, наче палацо, приємна така тканина. Не скажу, який склад тканини, так як не подивилась, але вони такі, наче трошки такі бархатисті, приємні. Цей костюм дійсно мені сподобався. Якщо б ви хотіли примірку цього костюму, то пишіть мені обов'язково в коментарях. А також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. І ось тут ще така спортивна балонова куртка. Також такий базовий спортивний варіант для тих, хто, можливо, ходить на прогулки з собакою або ходить в якісь тренажерні зали. І так, дівчатка, переносимось в бренд Bimba y Lola. Це іспанський бренд Марії та Уксії Домінгес, племінниць іспанського дизайнера Адольфа Домінгеса. Бренд був заснований у 2005 році, тобто вже досить-досить давно. Bimba y Lola – це імена собак, засновниць бренду. Бренд досить відомий в цілому світі, налічує 200 магазинів по всьому світу, найбільше їх, звичайно, в Іспанії – 129 точок продажу. Є ось такі текстильні сумочки, звичайно, що це не база, звичайно, що це зовсім не мінімалізм і зовсім не стиль old money.
Я в цей бренд, чесно, не маю жодної речі з цього бренду. Речі такі досить цікаві, тінейджеровські, для молодих зумерів, для таких, скажімо так, new money, тобто для тих, хто поціновує щось таке креативне, щось таке молодіжне. Аксесуари, до речі, досить непогані. І сережки деякі мені сподобались, і підвіски сподобались. Я знаю, що в Україні бренд Bimba y Lola представлений в ЦУМі. Хто проживає в Києві, дівчатка, коментуйте, чи є ще цей бренд в Києві і чи ви відвідуєте цей бренд, чи маєте речі з цього бренду і так далі. Так як я нічого не маю, так як це зовсім не моя естетика. Сумки, вони шкіряні, ціна їх близько 1000 злотих, але це зовсім не моя естетика. Мені здається, це більше для таких молодих, креативних людей, про самовираження якесь, тому що ось всі ці якісь китиці, всі ці якісь такі екстравагантні дизайни, ну це зовсім не про мінімалізм, це зовсім ну, не те, чим, скажімо, я живу. Ось ця така оранжева мені досить сподобалась, вона мені нагадує сумку від Loewe Puzzle, але, звичайно, в неї є свої акцентні деталі. Але колір дуже-дуже гарний. Ще мені сподобались ось ці два такі базові шкіряні, досить такі великі та вмісткі шопери. Ось така мінімалістична модель дійсно мені сподобалась. І ще ось такі дві бананки. Скажу вам так, фурнітура гарна. Мені сподобалась така модель, наче м'яч для ігри в американський футбол. Досить така цікава модель. Так, я розумію, що це не для жінок постарше, це ось для таких молодих дівчат, молодих хлопців, зумерів, тобто тих, хто хоче якось виділятися в сучасному світі. І ось така ще червона цікава, кожа приємна, гарна. Але не скажу, що прям щось надто так сильно зачепило мене, щоб я захотіла придбати. Сподобалось мені в цьому бренді взуття, ковбойські чобітки, всі три моделі мені сподобались, така базова модель, одні такі наче з крокодилячої шкіри, інші з деніму і треті, звичайно, чорна базова шкіра. Також ціна їх така вище 1000 злотих. Виглядають так дійсно, дійсно гарно, стильно і базово. Всі три моделі такі в дусі 2023 року. Дівчатка, обов'язково коментуйте, чи потрібна примірка в цьому бренді. Вони йдуть на поступки, спокійно мені дозволили знімати, спокійно мені, я думаю, дозволять і примірки. Тому, якщо потрібна примірка, якщо є якісь конкретні речі, які б ви хотіли, щоб я приміряла, пишіть мені в дірект інстаграму. Я все читаю та все приймаю до уваги.
Дівчатка, я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti і покажу вам ось такі кардигани в смужку в стилі Old Money, в стилі тихої розкоші. І це два різних стиля, якщо хтось не в курсі. Цей кардиган мені дуже сподобався, темно-синя смужка, щільна тканина, 100% його рекомендую. Склад тканини ідеальний, 75% це бавовна та 25% поліамід. Він на мені в розмірі XS і по довжині рукава він мені замалий, тому потрібно брати більший розмір. А також показую вам базові лофери в стилі Gucci. В Massimo Dutti вони представлені в бежевому, чорному та в літній період були з золотою металізацією. Сидять вони добре, зручні, базові, також можу їх рекомендувати. І ось ці бежеві зараз на розпродажі, все ще на розпродажі, так скажемо. Кардиган цей 100% рекомендую. Єдине, що хотіла приміряти його з білими джинсами, щоб прям був стиль old money, але, на жаль, джинси зовсім на мене не сіли. Жахлива модель, понижена посадка. Взагалі на мене джинси в бренді Massimo Dutti майже не сідають. Не люблю в них джинси. І ось тут показую наступний кардиган, також в смужку, є ось такі наче накладні кишені, вони на гудзиках, виглядає він наче непогано, він на мені також в розмірі XS, трошки спущена лінія плеча, але, дівчата, я не зовсім його рекомендую. Я його показую так, як, можливо, хтось дивився на нього на сайті, але, на жаль, склад тканини тут, я б сказала, для Massimo Dutti не дуже хороший. 51% це віскоза, 28% поліестер і 21% поліамід. Як для Massimo Dutti та їхню ціну це занадто. Дівчатка, наступний кардиган. Склад тканини мені в ньому також не дуже подобається, як для Massimo Dutti, 58% віскоза та 42% поліамід. Темно-синій колір, біла смужка і укорочений рукавчик. На мені розмір S, сів він ідеально. Саме ось ці кардигани в стилі Old Money або тихої розкоші, я не хотіла б, щоб вони сиділи оверсайз, так як Ugly Fashion і стиль Old Money – це зовсім два різні стилі. Тому обираємо ось такі кардигани більш приталені та по фігурі.
Він мені дійсно сподобався, не дивлячись на те, що склад тканини, як для Massimo Dutti, в нього не найкращий, але мені сподобалась тканина, вона не буде покриватись катишками. І я думаю, що він прослужить вам досить довго. Ще хотіла додати, що на сайті він представлений в білому кольорі. І ось тут показую лофери, які були на мені. Це натуральна шкіра, на мені був розмір 39, вони зараз зі зниженою ціною. Це лофери в стилі Gucci, базова модель. Massimo Dutti їх випускає вже досить давно в трьох кольорах, ще є чорний колір, та ще в літній період я приміряла лофери з золотою металізацією. І ці, і ті попередні золоті я приміряла в 39 розмірі, сідають вони на мене добре, але зазначу, що у мене досить вузька стопа. Тобто, якщо у вас широка стопа, то краще такі лофери приміряти перед покупкою. Але в загальному це базова модель, яку можу рекомендувати. І ось нарешті вже показую вам верхній одяг на осінь від Massimo Dutti. Показую вам чорний пуфер, дві бокові прорізні кишені. Він укорочений, спущена лінія плеча, стійка комірець, а також є планочка, яка закриває блискавку. Хороша фурнитура, він досить теплий, але верхня та внутрішня тканина – це все 100% поліестер. Виглядає цей пуфер непогано, але він маломірить. На мені розмір М, і по довжині рукава ви можете бачити, що цей пуфер мені замалий. І взагалі бренд Massimo Dutti не можу зрозуміти, на кого орієнтується, так як наче в них все так мінімалістично та в стилі old money, але всі речі, весь верхній одяг та всі блейзери, всі речі маломірять. Тобто для жінок старшого віку, які трошки з більшими об'ємами, ці речі будуть замалі. І ось тут наступна позиція, я б її назвала така міні-курточка в стилі Yves Saint Laurent. В мої студентські роки кожна друга дівчина носила таку курточку з джинсами скіні. Я вже тоді вважала ось цей стиль антитрендом повним. Вона дуже маломірить, вона на мені в розмірі М, і мені в ній навіть важко було поворухнутися. Шкіра хороша, виконання хороше, але це ті курточки, які я не можу назвати актуальними в 2023 році, коли в нас ера оверсайзу і ера ugly fashion. Для кого шиє Massimo Dutti ці курточки, не можу зрозуміти.
І ось тут показую третю позицію, і ця курточка мені сподобалась найбільше. Єдине, що я взяла її в чорному кольорі, і зараз розкажу чому. Вона на мені в розмірі М, сидить добре, стійка комірець, дві бокові прорізні кишені з клапанами, спущена лінія плеча, а також по нижньому краю є куліска, якою ви регулюєте ширину. Мені в ній, в принципі, подобається все. Верхня та внутрішня частина – це 100% поліамід, наповнювач, 80% пух та 20% перо. Але ось цей хакі колір, мені здається, що в період осені, в період дощової погоди, кожна цятка дощу буде видна на ось цьому кольорі хакі. Любі дівчатка, на цьому я буду закінчувати свій шопінг-влог. Звичайно, що осінь у нас попереду, і я ще покажу вам досить багато верхнього одягу з різних брендів. Але якщо у вас є якісь конкретні побажання, то надсилайте мені в дірект інстаграму посилання на ті речі, які б ви хотіли, щоб я показала. А також дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Обов'язково пишіть, що вам сподобалось найбільше. Всім приємного дня, всім спокійних та легких вихідних, всім па-па-па-па!